Це дуже важливо при діагностиці дифузних захворювань печінки, а також встановленні складних діагнозів, які не можна діагностувати за допомогою інших інструментальних методів дослідження. Що мається на увазі? Це сучасні програмне забезпечення з еластометрії, а також вимірювання проценту жиру в ткані печінки. Це називається стеатометрія. Ці можливості ми отримали в останні часи. Сучасний сканер компанії Siemens Sequoia обладнаний самими сучасними програмним забезпеченням. А концепція нашого діагностичного відділення складається з того, що ми прагнемо саме до ранньої діагностики та диференційної діагностики, інтерпретації результатів в контексті клінічного сценарію. Тому що однакові критерії можуть зустрічатися при різних захворюваннях, але саме сучасна експертна апаратура дозволяє нам відрізнити одне захворювання від іншого. Тому я з задоволенням запрошую вас відвідати особисто, ознайомитись з майстрами своєї справи в нашому відділенні і отримати надійний діагностичний висновок.